Неначе праведних дітей Господь, любя своїх людей, послав на землю їм пророка, свою любов благовістить, святому розуму учить. Неначе наш Дніпро широкий, слова його лились, текли і в серце падали глибоко, і ніби тим огнем пекли голодні душі. Полюбили пророка люди, і молились йому, і сльози знай лили. А потім люди, род лукавий, Господню святую славу розтлили. І праведно Господь великий на вас, на лютих, на вас, диких, кайдани повелів кувать, глибокі тюрми мурувать.
Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі, а ти пишалася колись в добрі і розкоші. Вкраїно, мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих до краю нищить, покара, уб'є незримо і правдиво. Бо довго, довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховною твою утробу і рек во гніві: потреблю твою красу, твою особу, сама розіпнешся, во злобі сини твої тебе уб'ють, оперені, а злозачаті во чреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата. І плача, матернього плача, ісполню гради і поля, да зрить розтленная земля, що я держитель і все бачу.
Воскресни, мамо, і вернися в світлицю хату, опочий, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синовні несучи. Спочивши, скорбная, скажи, прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестіє і зрада, і криводушіє огнем, кровавим, пламенним мечем нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий, п'яний господар, не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть конявам охляб сісти, та утікать.
Не втечете і не сховаєтеся, всюди вас найде правда мста, а люди підстережуть вас, на то теж уловлять і судить не будуть, в кайдани туго окують, в село на зрище приведуть. І на хресті отім без ката і без царя вас, біснуватих, розпнуть, розірвуть, розіпнуть, а кров'ю вашою собаки собак напоять.
Обідрана, сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Хто ж пошле нам спасеніє, верне добру долю? Колись Бог нам верне волю, розіб'є неволю. Восхвалимо Тебе, Боже, хваленієм всяким. Благослови ненаместь і муки. Благослови мої, Боже, нетвердії руки і слово тихеє. О, Боже, чи вони ж почують?
Молітесь Богові одному, молітесь правді на землі, а більше на землі нікому не поклонітесь.
Церква домовина розвалиться, а з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Радуйся, ниво неполитая, радуйся, земле, не повитая квітчастим злаком. Розпустися, рожевим крином процвіти. І процвітеш, позеленієш, мов Йорданові святі луги зелені, береги, і люди темні незрячі дива Господні побачать.
І спочинуть невольничі утомлені руки, і коліна одпочинуть кайданами куті. Радуйтеся в Богодухі, не лякайтесь дива, се Бог судить, визволяє довготерпеливих вас убогих і воздає злодіям за злая.
Тоді, як, Господи, святая на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить, незрячі прозрять, а кривії, мов сарна з гаю промайнуть, німим отверзуться уста, прорветься слово, як вода, і дебрь, пустиня неполита, з цілющою водою вмита, прокинеться, і потечуть веселі ріки, а озера кругом гаями поростуть, веселим птаством оживуть.
Оживуть степи, озера, і не верстовії, а вольні, широкі, скрізь шляхи святі простеляться, і не найдуть шляхів тих владики. А раби тими шляхами без гвалту і крику позіходяться докупи, раді та веселі, і пустиню опанують веселі села.
Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене, не ветхає, не древлє слово розтліннеє, а слово нове між людьми криком пронесе, і люд окрадений спасе од ласки царської.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і будуть мати, і будуть люди на землі.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами.
І забудеться срамотня, давняя година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, не вечірній, новий засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Царів, кровавих шинкарів у пута кутії окуй, в склепу глибокім замуруй.
Робочим головам, рукам на сій окраденій землі свою ти силу ниспошли.
Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, сердечний рай, і більш нічого не давай.
Трудящим людям всеблагий, на їх окраденій землі свою ти силу ниспошли.
А чистих серцем коло їх постав ти ангели свої, щоб чистоту їх соблюли.
Мені ж, о Господи, подай любити правду на землі і друга щирого пошли.
Злоначинающих спини, у пута кутії не куй, склепи глибокі не муруй.
А доброзичливим рукам і покажи, і поможи, святую силу ниспошли.
А чистих серцем коло їх постав ти ангели свої і чистоту їх соблюди.
І всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли.
Борітеся! Поборете! Вам Бог помагає! За вас правда! За вас слава! І воля святая!
Борімося!
Поборемо!
Нам Бог помагає!
За нас правда!
За нас слава!
І воля святая!
Слава Україні!
Героям слава!